Якщо ви колись хотіли стати кошачницею, що буде чекати, коли твої котики поплодяться та народять нових кошенят, щоб відправити їх в похід, добувати їжу та генно їх модифікувати? По-перше, ви дивна людина. По-друге, я вас розумію. По-третє, це можна буде зробити в Mewgenics. Грі Едмунда McMillen, людини, що створила легендарні Super Meat Boy та The Binding of Isaac. Гра на даний момент для мене ще не вийшла і вийде 10 лютого 26 року. Це варто розуміти при перегляді цього відео. Я використовував інформацію ігрових журналістів, блогу розробника та його геймерських, блядь, геймплейних стрімів. Насправді для мене ця гра була відкриттям. Чомусь, як і фактор існування YouTube каналу McMillen. Не знаю чому, реально. Хоча сама гра анонсовувалася ще 13 років тому, проте через виробниче пекло McMillen руки дійшли тільки в 2020 році до цієї гри. А ви на каналі DeAndreCarte не забувайте протикати важливі для мене кнопочки: лайк, підписка та комент по бажанню. Я буду радий. Чим є ця гра? Це черговий на моєму каналі roguelike, проте значення надає саме легендарність цій грі. Едмунд називає Mewgenics своїм магнум опусом, таким собі найкращим творінням з усіх своїх ігор. А він працював над великою кількістю ігор в своєму житті. Той же Isaac був для нього тільки вершиною айсбергу, що він хотів реалізувати. І, як він говорить, майже все, що він хотів реалізувати, він якраз реалізував в Mewgenics. Як я й говорив раніше, це гра про котиків. Котиків, їх розмноження та їх мутації. Загалом ми маємо дім, а в ньому вже котики. Для того, щоб вони могли існувати, їм потрібна їжа, і саме це є спонукаючою силою йти в ран. Щоб почати ран, нам потрібно створити групу. Кожен кіт в цій грі буде унікалізований своїми характеристиками та вадами. Відносно цього треба буде вибирати для кожного котика свій клас. В цій грі буде понад 10 класів, такі класичні маг, воїн, мисливець, некромант, танк та інші. Саме відносно класа буде залежати здібність твого котика. Всього здібностей в грі буде понад 1000. Ще потрібно буде споруджувати наших бравих предметами. Ними нас теж не обділили понад 900 предметів. Коли ми вже спорудили нашу бригаду, нам відкривається карта. В ній же ми можемо і натрапити на битву. Як я розумію, завжди перший пункт в карті буде битва, і це така типічна карта, як в Slay the Spire, я думаю. У нас тут є що? Правильно, покрокова бойовка. Мені вона дуже нагадує Into the Breach. Якщо ще є огляд, гляньте. Головною відмінністю від Into the Breach є РПГшність, при якій є такий фактор, як швидкість. Ця характеристика дозволяє умовному персонажу ходити раніше або, наоборот, пізніше за інших. Але загалом ходиш на клітинку, б'єш клітинку, получаєш з клітинки чіпалаха, так звана романтика. Загалом розробники порівнюють глибину ігрового процесу з Magic the Gathering.
Є багато різних інтерактивних елементів простору, які можна використовувати в бою. Після битви ми можемо розподіляти нажите та всяке прокачувати чи купувати. Наприклад, наш будинок можна наповнити різними меблями, що є файно і корисно насправді. Це буде впливати на майбутній геймплей. Так же само меблі і різні інші прикольчики можна отримати, обмінявши кота за це. Сумненько, да, я знаю, але ну, що зробиш? Та й загалом, на відміну від Darkest Dungeon, у Mewgenics кожен кіт може відправитися лише на одну пригоду. Після завершення вилазки кіт йде на пенсію і залишається жити в будинку на дивані. Це означає, що ви не прокачуєте одну ідеальну команду назавжди. Прогресія сили переноситься на наступні покоління через розведення. Я вважаю, це дуже цікава механіка. Так, в цій грі можна розводить котиків не на бабки, але ну я тут навіть мінуса не бачу. І що там, що там, ну, типу. <laughs> Та й загалом, як я оцінюю цю гру, вона мені супер зайшла. Хоч інколи візуальний стиль занадто Макмілерний, не знаю, але одночасно з цим мені й подобається, але така я біполярна особистість, розумієте? Мені справді подобається ця гра, проте у мене є думка така в голові, що вона провалиться. Реально, у мене чогось така думка, що вона не обжене Isaac по популярності і буде черговою грою Макмілена, яка не вистрілить. Але враховуючи, що він сильно по ній постарався і багато доклав зусиль, щоб популяризувати через свій YouTube канал, через різні медіа, Twitter, то, мабуть, вона вистрілить. Але чи буде вона на рівні з Isaac, в мене прям є дуже великий сумнів. Але я не знаю, гра явно варта того, щоб в неї пограти, коли вона вже вийде. І я точно з цього зроблю відео. Дякую кожному, хто переглядав це відео. Не забувайте поставити лайк, підписку, коментар. А з вами був DeAndreCarte. Бубе!